Туризм під час війни можливий і навіть більше потрібний, так вважає депутат Анна Романова, яка у Верховній Раді опікується питанням розвитку туризму. Скільки грошей залишають іноземці в Україні, чи потрібні вони нинішньому уряду і що декілька років тому могло б запобігти конфлікту на Донбасі? Далі у сюжеті Павла Монахова.
За словами народного депутата від об'єднання «Самопоміч» Анни Романової, Україна щорічно втрачає мільйони доларів, які б могла б заробляти на туризмі. Проблема у чиновниках, які в ньому не зацікавлені.
Коли ти приходиш до чиновника і він каже, так, так, ну треба розвивати туризм, а скільки він дає, і він зразу дивиться на єдиний податок, який характеризує, скільки грошей в бюджет. І він там дивиться на всю країну двадцять п'ять мільйонів і каже, так а нащо розвивати туризм?
До прикладу, у дві тисячі чотирнадцятому році Львів зібрав один мільйон вісімсот тисяч гривень, а туристичні Чернівці – сто двадцять тисяч. Тому у Мінфіні хотіли скасувати цей податок, але активісти завадили, бо це не показник. Основну частину грошей туристи залишають у готелях, закладах харчування тощо. І суми ці суттєвіші. Лише за дві тисячі чотирнадцятий іноземці витратили в Україні майже шість мільярдів доларів.
На сьогоднішній день, як ніколи вигідно іноземним туристам приїжджати в Україну, тому що на сто доларів, на сто євро вони отримують в нашій державі вдвічі, втричі більше товарів і послуг, ніж торік.
Та рекламувати себе на багатьох міжнародних виставках, на іноземних телеканалах і в пресі наша держава не в змозі. Адже, за словами Анни Романової, цього року в українському бюджеті грошей на розвиток туризму навіть не передбачено.
У нас чомусь чиновники вирішили, що тоді, коли є військовий конфлікт, то про туризм взагалі не варто говорити.
У той же час Грузія, Ізраїль та Колумбія в час військових конфліктів не припиняли займатися туризмом і навіть вкладали в нього більше ресурсів. Тому й не втратили гостей, а отже й прибутків. Нашим урядовцям же варто почати з інформування іноземців про те, що військовий конфлікт триває лише на невеликій території, а не по всій Україні.
Вони просто не розуміють, якби, де цей Донбас знаходиться і яку частину території він займає. Ці дорожні карти мають бути в кожному посольстві. Ці дорожні карти мають висіти, ну, бути вивішені на нашому сайті там, ем зе ес та на всіх інших.
Українці ж у дві тисячі чотирнадцятому році витратили за кордоном п'ять мільярдів вісімсот мільйонів гривень. Ці гроші могли б залишитися в нас завдяки внутрішньому туризму. Він, на думку Анни Романової, допоможе не лише розвивати економіку, але й налагодити стосунки між регіонами.
Якби у нас там п'ять років тому розвивався внутрішній туризм, і це було б як національна стратегія, і мешканці Донбасу бували на Західній Україні, ми б ніколи не мали того, що на сьогоднішній день ми маємо.
Тож туризм у будь-яких його проявах – це та річ, яку не варто ігнорувати, вважає політик. І будь-які фінансові вливання в економіку країни, особливо зараз, не були б зайвими. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.